Раки, не дивіться це відео, якщо не готові почути правду. У кінці будуть важливі поради на місяць, тому хто сміливий, додивляйтесь до кінця. Гороскоп загальний, у когось програється на сто відсотків, у когось на десять відсотків, але знаємо, що випадковостей не буває. Якщо ви бачите це відео, значить воно було вам потрібно. Пишіть в коментарях вогники, приймаю, будь-що пишіть для того, щоб відбувся обмін енергією і цей прогноз активувався. І, до речі, ще пишіть, що б хотіли обговорити на прямих ефірах, які теми вам будуть цікаві. Скоро буде прямий ефір, будемо там обговорювати. Давайте дивитись, раки, що чекає вас у березні. Перша карта на березень – це паж мечів. Дуже багато у вас якихось турбот, ніби все звалилося на ваші плечі. І ви вже просто не можете, вже оці хмари згущуються над вами, так? Але вам потрібно зупинитись і знову відновити сили, і знову спочатку розпочати свою роботу. Дивимося ще одну карту на місяць. Багато-багато роботи, ніби звалили на себе більше, ніж можете донести. І з важкістю тягнете це все, і не можете нікому доручити, делегувати, тому що краще, ніж ви, не зробить ніхто. Але це все ваші думки. Повірте, дуже важливо розділяти обов'язки між колективом, якщо він у вас є, або просити про допомогу, якщо вона вам потрібна. Не соромтеся цього, не бійтеся цього. Люди так само є відповідальні, як і ви, і можуть зробити не гірше, ніж ви. Цим ви можете тільки загнати себе і довести до вигорання. Давайте ще дивимось, яким буде ваш березень. Ну, будете дуже втомлені, дуже втомлені, розбиті. Здається, що все, більше сил у вас нема, що все втрачено, надії на щось хороше теж нема. Давайте подивимося ще одну карту. Світ. Карта Світ говорить про те, що насправді, насправді, ви добиваєтесь хорошого результату, але через те, що ви не делегуєте, так, свої обов'язки, через те, що ви звалюєте на себе надто багато, ви дуже сильно втомились. І для цього вам потрібно відпочити, щоб відновити свої сили. Так? Можливо, це якась маленька подорож, в якесь місце сили, яке вас наділяє, наповнює цією енергією необхідною. Можливо, це подорож кудись ще далі, так? Але головне, що ця подорож вас наповнить і відновить ваші сили. Давайте дивитися особисте життя для тих, хто в парі. Дурень. Ну, тут якісь несерйозні стосунки, я б сказала. Якщо ці стосунки недовго тривають, так? Це, наприклад, там місяць-два, як познайомилися, ви ще не знаєте добре одне одного, то це якісь легкі стосунки, флірт, спілкування, але ці стосунки, вони зав'язані на міцній такій дружбі, на взаєморозумінні, тобто ви спілкуєтесь багато, пізнаєте одне одного, є якісь романтичні жести і так далі. Для тих, хто ж у міцних союзах, в стабільних парах, то вам потрібно в пару привнести чогось такого свіжого, нового, так? Хочеться якоїсь такої легкості, хочеться згадати ті миті, ті перші побачення, якісь знаки уваги, так? Тобто потрібно привнести в пару щось нове, нове якесь дихання, поновити, так, романтику. Ось, дивимось для тих, хто самотні. Карта сила. По-перше, ви зараз зосереджені більше на роботі. Ця карта говорить, але у вас є сили і на те, щоб розпочати якийсь новий романтичний зв'язок і досить таки міцний зв'язок. Можливо, спочатку це буде якась навіть конкурентна така боротьба, можливо, це буде хтось з вашого колективу на роботі, або ж з вищестоящих, там, начальник, так? Ви сподобаєтесь одне одному, але буде якась конкуренція в парі, і вам одне одного потрібно буде пізнавати і приручати, так сказати. Давайте дивитись для тих, хто в трикутниках або ж в сварках, в якихось деструктивних стосунках. Король кубків. Тут не вистачає якоїсь романтичної і почуттєвої такої жилки, так? Можливо, можливо, вам або вашому партнеру щось не подобається, так, в стосунках, якісь прояви емоційні надто, так? Можливо, ви, якщо це трикутник, то надто емоційно проявляєте свою ревність, так? І людині це, звичайно, не подобається.
Тут ще по кубках доведеться робити вибір душею. Тобто, якщо ви обираєте в цих стосунках, то вам доведеться прислухатись до свого серця і вибрати більше чуттєву сторону, так? По своїх відчуттях, а не по якомусь там холодному розрахунку. Так? Можливо, ну, розум, розум зараз буде мовчати, ви будете обирати тільки серце. Давайте подивимось фінанси ваші в березні. Король мечів. Дивіться, це, можливо, можливо, якісь владні структури, податкові, суди і так далі, які можуть з вас витягувати кошти. Це раз. Або ж, якщо ви самі є високопосадовцем, держслужбовцем, то е, можливий ріст по кар'єрних сходах і збільшення вашого прибутку. Дивимося ще фінанси на березень. Ієрофант. Ієрофант говорить, що, в принципі, все в ваших руках. Ви е, заробляєте достатньо, тобто фінансова складова вас зараз, е, в принципі, задовольняє. І ви вже достигли такого етапу, так, що ви вже можете навіть інших вчити заробляти гроші, наприклад, стати якимось коучем чи відкрити власну справу і так далі. Ви вже досягли такого рівня і маєте стільки досвіду, що ви можете перейти на новий фінансовий рівень е, самі вже без допомоги інших. Дивимось фінанси. Будете стояти перед вибором. Можливо, дійсно хтось задумається про власну справу, або ж будете мати ще одне додаткове джерело доходу. Проте будьте дуже обережні, зважуйте всі за і проти, тому що ви можете не бачити деяких аспектів. Хтось вас може обманювати щодо фінансів, так? Може щось пообіцяти і не виплатити, і так далі. Тут дуже будьте обережні, з розумом підходьте до кожної справи, до кожної ситуації. Давайте подивимось поради для вас на місяць. Король кубків. Король кубків говорить нам про те, що настав час діяти. Настав час брати свого коня, сідати і їхати вже нарешті рухатись в ту сторону, в яку вам потрібно. Король, Король кубків, вірніше лицар кубків, Говорить нам ще про те, що у вас будуть якісь досягнення, які ви будете святкувати, можливо, так? Можливо, наодинці, а можливо, із близькими для вас людьми чи з колективом. Дивимось далі. Порада. Туз пентаклів. Ну, в цілому, якщо туз пентаклів і може нас про щось попереджувати, то це не витрачайте надто багато коштів на щось непотрібне. Так? Краще відкладіть, краще збережіть на потім, можливо, в інвестиції збережіть, але не витрачайте на щось непотрібне. Тобто, перш ніж зробити витрату, подумайте, чи вона вам щось принесе корисне, чи вам це потрібно, чи, чи ні. Зважуйте. Давайте ще одну пораду подивимось на місяць. Четвірка жезлів. Потрібно знаходити обов'язково час для своїх рідних і близьких. Де б ви не були, скільки б роботи не було, все одно згадуйте ті місця і тих людей, які приносять вам позитивні враження, позитивні спогади, які наповнюють вас енергією. Обов'язково подзвоніть батькам, якщо вони живі, обов'язково поговоріть з друзями, з якими давно не спілкувалися, з дітьми так само. Ну, тобто це карта домашня, це карта сімейна. Поїдьте, можливо, якщо ви живете зараз не там, де народились, то поїдьте в це місце свого народження, згадайте ті моменти, які ви там пережили і так далі. Я бажаю вам гарного місяця. Пишіть, як програється у вас прогноз, і до зустрічі!